Вітаю, друзі! Настав час вступити нам, русинам, тобто українцям, в новий 2024 рік. Наразі підходить до кінця 2023 рік для нас, русин, тобто українців, та нашої півторавікової держави Русь, в якому нам прийшлося пролити чимало власної крові у війні за незалежність від Московії з 2014 року. Всі ми переживаємо тривогу через інфляцію, підняття цін та постійну небезпеку смерті. Як далеко б не була лінія фронту на тлі війни та відсталої громісткої системи управління життям суспільства, котра потребує внутрішніх змін. Але все це лише тимчасові проблеми, процес вирішення котрих вже запущено, і ми разом так чи інакше в новому 2024 році рухаємося до побудови сильної та прогресивної незалежної Русі, тобто України, де через реформи заробітних плат, правоохоронної та судової системи ми викорінимо корупцію. А з реформою освіти ми зможемо налагодити виховання русин, тобто українців, котрі житимуть розумінням, що тільки вони можуть зробити Русь успішною та перестануть розраховувати на когось. Адже кожен із нас, русин, тобто українців, і є Русь. Згуртувавшись разом, для нас не існує нічого неможливого. Я, Ба, та канал імені Великого князя Ярослава Володимировича поздоровляю всіх русин, тобто українців, з новим 2024 роком. Слава Русі! Хай живе Русь!